Звідки взялась ти, моя ненависть? Я ж тобі не давав телефон, я ж ніколи не кликав в гості, вікна в серце закрив, балкон. Звідки взялась ти, моя ненависть? Я ж тебе не будив вночі, я тобі не приносив їсти, не лишав у дверях ключі. Звідки, сука, ти в біса взялася? Звідки виють під звук сирен прямо в серце, у моє серце, ці мільйони чужих імен? Як тепер мені жити, ненависть? Як писати весні листи? Як, забувши ноктюрн із градами, заспівати така, як ти? Ти зробила мене чорно-білим, ти зробила мене простим. Тож тепер не проси пощади, тож тепер не волай прости. Я тепер просто так не спинюсь. Я тепер підірву мости, знищу я тебе, моя ненависть, і здригнуться в землі хрести. Знищу спершу тебе на вулиці, знищу в небі і на землі, знищу твої брудні прокльони, знищу танки і кораблі. А коли промине тривога, сонце вигляне з висоти, приповзу я в сльозах до Бога і заспіваю така, як ти.